На жаль, овертайми є частиною культури багатьох компаній, особливо якщо ми говоримо про стартапи, де швидкість роботи напряму впливає на виживання бізнесу. Якщо ви потрапили в таку культуру, то навряд у вас вийде працювати з 9 до 5, коли інші матимуть купу додаткових робочих годин. Зазвичай питання овертаймів підіймається на співбесіді. Ви можете вловити цю культуру по тому, як менеджер описує очікування і стиль роботи команди. В будь-якому разі вам варто поставити запитання про робочий графік і наявність овертаймів. Здатність відстоювати свої кордони важлива не лише в особистому, а й професійному житті також. Якщо ви не можете або не хочете овертаймити, важливо говорити про це ще на співбесіді. І якщо ви все ж таки приєднаєтесь до компанії, де це нормально, можна зі спокійним серцем казати, що домовленість була іншою. Рекомендую йти з цим питанням до безпосереднього керівника і або HR-менеджера. Стосовно вигорання, то потурбуйтесь про своє відновлення в позаробочий час. Сон, активність і збалансоване харчування є базою здорового життя. Не нехтуйте ними. Якщо ви відчуваєте, що не справляєтесь самі, то зверніться по допомогу до спеціалістів.